Здається, легко бути оцим сліпцем з Єрихону. Він не має сумнівів в тому, що він сліпий. Він просто не бачить. Він хоче зцілитися зі своєї сліпоти, його не треба переконувати в цьому. Це натурально, це природне. І абсолютно легко, коли от він бачить шанс на те, щоб зцілитися, бо йде цілитель, йде, як він розпізнає, Месія, який вже зцілював сліпих. Легко просто до нього звернутися і отримати зцілення. Так стається. Погодьтеся, набагато складніше є ситуація, коли е, навколо мене часами хтось починає говорити, що ти чогось не бачиш, ти чогось відмовляєшся бачити, ти сліпий, сліпа. А я всіляко боронюся перед тим, щоб це признати. Може, варто попросити Господа: Господи, там, де я не бачу, або я не признаю цього, зціли мене, зціли мене сьогодні.